Всім привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. Але сьогодні буде відео не про трактора, так як вирішив зняти одне відео для Leonid_Boboshko. В його є котельня, де він з нею постійно з тими котлами мучається. І вирішив просто показати, як можна по-простому все зробити, нічого там не вигадувати і так далі. Ось в мене котельня така, поки що фасад не дороблений. Ось показує, що є труба, сендвіч труба. І наша котельня. Ось у нас має вигляд такий. Тут кухонька получилася. Ну, це більш так, як літня кухонька. Морозильна камера стоїть. Штукатурка декоративна, просто зроблена з гарним віконцем, з умивальничком для зручності. Ну, ось такий в нас стан. Це так, типу літньої кухні. І ось у нас простий є український виробник котлів. Все даже зроблено в Україні. Він, назва тут стерлася, називається він Візит. Зараз даже покажу. Можливо, й буде видно. Ось його характеристики. Котел простий, можна сказати. Не піролізний, там ще якийсь там. Простий котел, колись куплений був в 16-му чи якому році. Нема ніякого цього, нема ніякого вентилятора тут. Все відрегульовано чисто під регулятор. Він у нас стоїть. Ось зараз горить. Нас розпалили 56 градусів. Собі подача йде, пішла в хату. Там на теплу підлогу все зроблено, ніяких там клапанів, нічого не стоїть. Ось все сухеньке, все чистеньке. Ось там насос стоїть. Ось. Все перекривається, робиться, на обратці у нас насос стоїть. Все у нас, я показую, що я босими ногами ходжу тут. Ніде нема ніяких потьоків, нічого. І котел у нас, якщо не помиляюсь, 16-й рік чи 17-й ми його купували. У нас зараз стоїть акумулятор 190 амперний, перетворювач такий о китайський. Ну і зарядка. Да, хтось каже, надовго там не хватить акумулятора, але не в тому питання. В тому питання, що він працює, не димить, ось білий потолочок. Білий кажу, потолочок, стеля біленька, все чистенько. Ось так вам покажу.
Як зроблено тут все. І це у нас мала бути по плану котельня. Але вийшло так. Ну, це жінки перемудрують, але саме головне, що ось, що чистенько тут. Тут не коптить, не димить, нема вентилятора цього. Да, звичайно, треба сухі дрова. Кидаєш сухі, трошки сирих наверх, щоб не так горіло. Так само хватає десь до 6 годин на твердій породі горіння його. Це більш чим вдосталь, так як вдома постійно хтось є. Ну, це може хто за труби що спитається, просто продовження буде теплої підлоги далі по будинку. Опалюємо десь більше 120 квадратних метрів. Він працює простенький, ні верхньої загрузки, нічого. Так що, можливо, буде корисно це відео, можливо, Леонід подивиться, що може бути і така котельня, простенька, навіть взуття, бачите, сохне. Така полочка, сохне взуття. Нема тут нічого такого, все по-простому. Немає тут буферної ємкості, хоча вона корисна штука, але в нашій системі десь більше 350 літрів води в нашій системі, бо чугунні батареї стоять. Зараз ось покажу, що ось тут у нас тепла підлога зроблена. Зараз я покажу. Одна зроблена тепла підлога тут. Ось кухня. Це вже основна наша кухня. З переходом собі в котельню. Собі вночі прийшов, спокійно підкинув, закрив двері і пішов. Ось така батарейка у нас 1 євро така стоїть, остальне все старі чугунні. Так що все працює, тут так само все біленько, у косики воно біленьке, яке воно може бути, і без проблем. Так що по котлу, кажу, нема буферної ємкості ніякої. Відкрита у нас система, у нас не закрита. Дружина була так затопила, що він там поперло чуть розширительний бачок, але то нічого, ні котел не зірвався, нічого. Все воно працює. Зараз ще вийду, покажу димохід сам, як він є. У нас виведений димохід, ось сендвічний, як він каже. Оцинко всередині, виходить, центральна труба йде нержавейка, покрита оцинковкою другий шар. З 17 року ми точно топимо і все нормально. Єдине, що оця, що виход іде прямо з котла, вона нержавейка в нержавейці, хороша упора така. І воно все працює. Собі зараз котел горить, не диму так, ну, особо, бо сухі дрова, не парує. Ми повністю задоволені. Так що не обов'язково там робити щось замудре. Проста система і працює. Можливо, Леонід, ви подивитесь це відео і вам воно стане дійсно в пригоді. Подивитесь, що можна по-простому зробити і все буде працювати.